Урядову програму «Е-оздоровлення», яка запрацювала в Україні у червні цього року, розширено у географії. Спочатку скористатися компенсацією за літній відпочинок дітей мали змогу лише мешканці прифронтових територій. Нині таке право отримали жителі всіх регіонів. Відтак, на виплату у розмірі 14 тисяч 165 гривень можуть претендувати малозабезпечені родини, де виховується троє і більше дітей, або ж дитина з інвалідністю. Наразі точної кількості отримувачів невідомо, оскільки складаються списки і формуються справи.
І наші працівники повинні або смс-повідомленням, або в телефонному режимі повідомити ці сім'ї про те, що вони отримають 14 тисяч 165 гривень. Для того комусь із одному з батьків потрібно піти у Приватбанк, відкрити картку, і на ту картку буде зараховано 14 тисяч 165 гривень. Цією карткою сім'я має розрахуватися саме карткою через термінал за оздоровлення дитини. Значить, оздоровлюватися зможе дитина до кінця цього року.
При цьому оздоровчий заклад має бути розміщений в одній із трьох областей – Львівській, Івано-Франківській або ж Закарпатській, і має мати статус вищої категорії. Ознайомитися із переліком таборів можна у реєстрі майнових об'єктів оздоровлення дітей, скориставшись пошуковою системою.
Тут є перелік таборів, пошук закладу, вибираємо регіон, наприклад, Закарпатська область, і якщо шукати в Закарпатській області, то отут в нас є всі фотографії, тут є дані. От, наприклад, наприклад, Ілара. Дитячий оздоровчий заклад Ілара. Тут є керівник, заклад, галерея, контакти, подати заявку. Можна навіть онлайн подати заявку або подзвонити. Тут є телефони, є вартість ліжкодня, категорія вища.
Використати державні гроші можна виключно на оздоровлення і відпочинок. Якщо путівка коштуватиме менше, ніж 14 тисяч, залишок повернеться у державний бюджет.
Їх неможливо використати ні на що інше, ні на підготовку до школи, ні на портфелики. Це саме ініціатива, щоб діти відпочили в таких цілодобових закладах. Ці із сімей, які не мають змоги самостійно це зробити.
До слова, більшість таборів на Закарпатті мають статус вищої категорії, пройшли відповідну атестацію і внесені до державного реєстру. Сума у розмірі 14 тисяч 165 гривень визначена на кожну дитину. Тобто у разі оздоровлення трьох дітей родина отримає майже 43 тисячі гривень компенсації. Послуга «Е-оздоровлення» активна до кінця цього року.